Бо тому що з роками у жінок в 5 разів більше цих камінчиків у нирках, чим чоловіків. Ну ясно, і друге, це спосіб життя, який ми ведемо, що нерухливий, малорухливий спосіб, і руху нема. Але в першу чергу це газовані напої, солодкі напої, всі енергетики дають в майбутньому. Спочатку відкладається пісочок, а потім формується камінчик. І це дуже погано. І це дуже погано, що це так є. Ясно, що білкова їжа теж руйнує деякі компоненти нирок, і воно, коли багато є оцього азотистого, то воно теж це дає. І тому я рекомендую, сформуйте звичку пити водичку. Ну, треба, є норма, є норма. 30 мл на 1 кілограм. Це норма стільки. Це говорить організація, Всесвітня організація охорони здоров'я. Це говорить вся професура, це лікарі говорять. Вони кажуть, де ви взяли? От скільки можна, стільки я й вип'ю. Організм мені сам підказує. Та ні, організм уже не може, бо у вас вже виробилися звички. От діти, от в них ще не виробилися ті звички, і вони більше п'ють воду. А з роками у нас звичка є, бо батьки що дають дітям солодку? На солодку водичку, на тобі щось компотик, на тобі узварчик. І все солодке, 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 шановні. А в першу чергу людина на 65% то з води.